Слава Ісусу Христу! Прийшла зима, на дворі холодно, з уст іде пара, але всіх нас зігріває присутність близьких і дитяча віра в дива. Відсвяткувавши початок нового року, ми зустрічаємо Різдво – добре, світле і таємниче свято. Сьогодні ми вийшли на вулиці міста в цю святкову метушню для того, щоб поспілкуватися з людьми і дізнатися, чому і як вони святкують Різдво. Це шоу «Хороше запитання». Ходімо.
Їдемо на Волині і в одному селі будемо святкувати з колоритом місцевим.
В церкві готуємо прославлення, співаємо.
Скажіть, будь ласка, чи ви готуєтеся до Різдва?
Ем, да, готов, ну, готовлюсь.
А як саме? Чому ми святкуємо Різдво взагалі, як ви вважаєте? Чому ви святкуєте Різдво? Для чого?
Це початок всього, початок живого, народження Ісуса Христа, віра в щось добре.
Ой, це сімейне свято, я вважаю, і ми маємо святкувати його досить весело, позитивно, в сім'ї, в колі друзів, з своїми, звичайно, маленькими традиціями, з подарунками під ялинкою, спеціальними стравами, які ми готуємо тільки на Різдво, і тільки на Різдво вони смачні. Ну, народжується Ісус. Він приносить добро, щастя. Це ж круто!
Ісус Христос народився, це наш Спаситель, Спаситель всього світу. Ну, для мене це надважливе.
У мене є улюблена угорська колядка, яку я нещодавно вивчила. Імей буль санченгу, чинглінглінг санченгу, санченгу, чинглінглінг, ти люблін голкотрін.
Нова радість стала.
Ну, нова радість стала, напевно.
Нова радість. Нова радість стала.
Якісь особливі традиції?
У мене одна колядка. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився, це хороша новина, тому що, ну, я вже, чесно кажучи, забув, але
Чому ми взагалі святкуємо це свято, як ви думаєте, який зміст воно несе в собі?
Ісус народився вроді. Ну, для мене це взагалі, типу, ніякої ролі не відіграють, не є важливим.
Ну, я, я навіть не знаю, ну як можна його не святкувати? Це ж велике свято, це як Пасха, це є це віра, це не можна цього не робити. Я навіть не знаю, це якби кожна людина, мабуть, це святкує зі своїх особистих якби ем, вподобань.
Це дуже світле свято. Воно, напевно, передусім має бути в серцях наших українців, всіх людей.
Основна суть – вшановувати народження Христа, бо тому що Він терпів, терпів великі муки за нас, за наше спасіння.
Як ви думаєте, чому Бог вирішив народитися саме в такий спосіб, в бідності, в стані убогій? Чому саме так?
Бог мав показати нам, що цінності не є в багатстві.
Тому що гроші то не саме головне в тому житті. І багатство, як людина приходить голою в цей світ, так вона голою звідси йде. І з собою нічого не забирає. Так що то не саме головне в житті. дванадцять страв то таке, хтось може дванадцять зробити, хтось двадцять п'ять, а хтось дві. А головне, щоб Бог був отут от в душі, і головне молитва. З молитви зустріти.
Різдво – це день народження Спасителя світу Ісуса Христа. Це свято актуальне завжди. Бог, який полюбив нас вічною любов'ю, захотів розділити з нами наше земне життя і наші труднощі. І для цього народився в убогій стайні маленькою дитиною. Він народився в бідності для того, щоб розділити з тобою твою бідність. Народився в небезпеці для того, щоб відчути ту тривогу, яку відчуваєш ти. Для його народження не знайшлося місця в жодній оселі, тому що він захотів пережити те неприйняття, яке відчував або відчуваєш ти. Його прихід в цей світ дає нам надію, і тепер у нас з тобою є причина для справжньої радості. Ця причина – це він. Нехай ніхто з нас ніколи не забуває про те, чому ми святкуємо Різдво, про дар, який кожен з нас отримав в цей день. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, що все найкраще поруч, обійміть своїх близьких і будьте благословенні.